Всім привіт! Я вам скоро покажу мою нову собачку. Ну, а скоро я покажу вам собачку. Зараз обзорчик на домик. Ой, ну як на домик? Ще не на домик. От тут буде ігрова кімната, я її ще не доробила. Ну як ігрова? Тут вони будуть гуляти собі, а може і спати, не знаю. Подумаю, наверное, може грати. Ну, а зараз, як ви зрозуміли, буде обзорчик на домик, а собачка буде в кінці. Так. І перше, що я покажу, це ось така лежанка, вона кріпиться. Її можна з собою брати або сюди ставити, приклеювати. Ой. Ні, сюди не буде. Так. Ставлю сюди. Назад, де вона була. Так. Ось така штука. Собачки старші, це для старших, тому що вони тільки до неї, тільки старші до неї достають. Ну, нова собачка теж може гратися, якщо достати. Ну і ось такий плакатик з смайликами. Я робила сама. Ну, тут все самодільне, рукодільне. Можна так перевертати, воно нічого не впаде. А ця гірлянда тут у нас скотч. Ну, не гірлянда, а штучка для собаки. Ну і нова собачка. Це Ешлі. Це дівчинка. Це її будинок. Скоро тут буде жити ще одне цуценя. Не, а може і не буде, я не знаю. Для кожного може бути різні домики. Домівки. Я ще не все вам показала. У мене ще є он там речі. Ну, але я їх покажу в другій серії. Ой, чекайте, ще не пока. Хотіла вже сказати пока. Ось в неї отак відкривається пасть. Вона може сидіти, лежати, і в неї двигається голова.
А вона не обведена чорною ручкою, тому що я її не знайшла. Просто не знайшла ручку. А зараз ми з Ешлі пограємось і схоже, я буду знімати другу частину. Да? Ешлі, чого ти мовчиш? Ну, просто. І да, Ешлі 2 рочки. А на цьому все. Всім пока. Па-па. Ой. Па-па.